Траплялося тобі дивитися на знайому людину і думати, от би вона пізнала Бога, а потім з'являється сумнів, як і що сказати. Ми бачимо, як люди шукають сенс у всьому, у роботі, стосунках, соцмережах. І здається, що їм байдуже до Бога. Але варто лиш подивитись уважніше, і бачиш очі, повні запитань, втоми й порожнечі. І розумієш, їм просто потрібен Бог. Сьогодні ми маємо сучасний і справді дієвий спосіб допомагати людям – школу Біблії. Все дуже просто. Учитель зв'язується з учнем і домовляється, коли йому зручно отримувати уроки. У визначений час учень відкриває повідомлення у телефоні, читає, роздумує, виконує завдання. Його відповіді надходять учителю. І той може подзвонити або написати, щоб відповісти на питання, обговорити урок чи помолитися разом. Так, через просте спілкування народжується щира розмова про Бога. І саме так, крок за кроком, Слово Боже торкається серця людини і змінює її життя. Минулого року в місті Запоріжжя проходило навчання для нових вчителів школи Біблії. Один брат, слухаючи, відчув у серці поклик служити, але не знав, із чого почати. Того вечора він щиро помолився: «Господи, пошли мені учня». І Бог відповів. Через кілька тижнів сестра з громади дала йому номер чоловіка, який, можливо, хотів би вивчати Біблію. Брат подзвонив, і чоловік одразу погодився. Минуло два дні, і той знову телефонує. Моя дружина теж хоче вивчати Біблію. Ще через два дні і син хоче проходити уроки. А потім і донька також цікавиться вивченням Біблії. Так уся сім'я почала вивчати уроки разом. Вони щиро шукали Бога і знайшли Його. Вже в червні тато, мама і син уклали заповіт із Господом через хрещення. Сьогодні ця сім'я активна в церкві й сама допомагає іншим знайти шлях до Бога. І таких історій сотні. Лише за минулий рік двісті сорок вісім людей уклали заповіти з Господом через служіння школи Біблії. двісті сорок вісім сердець, що знайшли віру. двісті сорок вісім історій, які почалися з простого запрошення вивчати Боже Слово, і з тих, хто був готовий надсилати уроки, підтримувати, молитися, вести до пізнання істини. Бог діє і продовжує діяти через тих, хто відкриває своє серце для служіння.
Можливо, ти теж відчуваєш у серці поклик служити, але з'являється сумнів: я не вмію, я не готовий, це, мабуть, для когось іншого. Послухай, якщо ти маєш телефон і любов до людей, ти вже можеш бути вчителем. Твоє служіння може початися з одного щирого бажання допомогти. І Бог сам приведе тих, кому потрібен саме ти. Якщо твоє серце зараз відгукується, не відкладай. Перейди за ку ар-кодом і заповни коротку форму. Напиши у Телеграм за номером на екрані або підійди до пастора після служіння. Нехай Господь спасає людей через твоє служіння, адже один крок віри може змінити цілу вічність.